Салом Давидів, як він утікав, був пред Авесаломом, своїм сином. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема, села, але, Господи, щити для мене та слава моя! І мою голову ти підіймаєш, своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої Своєї Гори. Села, я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш, спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословення. Села.